Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз кінець червня, і я знаходжуся на тому самому полі із ярою пшеницею, сорт Starlight, який висівався наприкінці зими. В одному із своїх відео, я дам посилання, я розповідав і показував, коли в цьому господарстві пшеницю висівали в кінці лютого місяця. Ще сніг лежав у полі, ґрунт, верхній шар був такий рихлуватий, і сівалка заходила, висівала цей сорт. Для чого це робилося? Щоб максимум використати запаси продуктивної вологи, якої недостатньо було запасено ще з минулого року. Тому господарство вирішило ризикнути і посіяти взимку яру пшеницю. Що ми зараз бачимо? Ось озима пшениця на сусідніх полях, вона вже пожовтіла, вона зазнала приморозків, потім гострої посухи, листовий апарат повністю скинувся, колос недорозвинений, зерно зараз на озимій пшениці щупле у багатьох у нас формується в регіоні. Який стан зараз має ця яра пшениця? Ну, отак от зараз покажу вам цю пшеницю. Нагадаю, висівали тут 4,8 мільйона на гектар насінин. Ну і я нараховую зараз продуктивних колосів десь 4-4,5 мільйона. Кущіння як такого я не побачив, тобто рослини сформували один колос. Деякі намагалися кущитися, але це був підгін. Ну і лише на одиничних рослинах я тільки знаходив там два продуктивних пагона. А так в основному це один пагін, але це такий повноцінний колос вийшов. Я думаю, 1 грам тут точно буде в колосі. Бачите, зернівка зараз наливається. Дві зернівки у колосі ми бачимо, а на окремих колосках їх три, але в основному по дві зернівки. От показую зблизька колос. Ну, колос отримав більше змоги до наливу, ніж у озимої пшениці. Стосовно листового апарата, подивіться, він, на відміну від озимої пшениці, ще зелений. Причому не тільки прапорцевий листок, а й підпрапорцевий, тільки починає підсихати нижній ярус. А так, пшениця ще знаходиться в активній фазі вегетації. І маса зерна з колоса тут буде однозначно більшою, ніж на озимій пшениці по результатах цього року. Тому, друзі, така от картина.
За врожайність, ну, вже можна робити певні припущення. Я думаю, тут врожайність буде не менше 4 тонн з гектара. Наскільки більше, подивимося, як в подальшому ще, чи будуть зараз іти опади, чи ні. Які умови для наливу отримає ця пшениця. Ну, поки що я дуже задоволений, друзі, я вам скажу. І цією пшеницею, і таким екстремально раннім, можна сказати, строком сівби. Тому в цьому році той, хто висівав яру пшеницю дуже рано, я думаю, дуже вигадав. Я дам посилання ще на те відео, коли я записував, як висівали це поле. Це господарство Альфа Грін Балаклійського району. Головний агроном тут Олександр Салига. Людина, з якою я давно дружу, він такий, знаєте, авантюрист, він любить різні експерименти. І я вам скажу, що багато в чому і виграє його господарство за рахунок того, що вони проводять такі ризиковані певні дії. І бачите, цей ризик в цьому році був дуже і дуже навіть виправданий. Тому от багато із вас питали, в якому стані знаходиться поле із зимовим строком сівби ярої пшениці. Ну, от бачите, такий от стан. Досить таки непоганий, я вам скажу. Тому проводьте і ви експерименти, виділяйте місце і ярій пшениці, також досліджуйте різні сорти, попередники. Ну, це, я думаю, є певна категорія господарств і регіонів, де яра пшениця може бути цілком виправданою. Головне знайти правильний сорт для себе, ну і технологію його вирощування. Дякую всім, друзі, за увагу. До нових зустрічей і нехай усіх вас рясно благословить Господь.